Вітаю! З вами Тетяна Кравцова і хочу показати невеличке клієнтське замовлення і нагадати, що наші VIP-клієнти отримують 50 гривень при реєстрації і можуть ці 50 гривень використати на своє перше замовлення розміром 350 гривень. Далі отримують кешбек від 10 до 15% і використовують його при оплаті своїх замовлень. Знижка для VIP-клієнтів, так само як і для консультантів, від 10 до 26%. Подарунок перший забираємо за замовлення від 599 гривень, а далі за кожне замовлення від 1999 гривень подарунки за 1 гривню на ваш вибір. Тому запрошую до своєї команди на реєстрацію як VIP-клієнт. Ви отримуєте безкоштовний супровід мій особистий і при неможливості оформлювати замовлення із свого кабінету надаю таку допомогу своїм VIP-клієнтам. Що ж ми отримали у цьому замовленні? Ось такий файний у нас є дезодорант, яким я користуюся особисто. Так, його об'єм так, 150 мг. Так. Ось він має розпилювач такий. Так. Вартість його 127 гривень. Це дезодорант, антиперспірант з алоє та лавандою. Він має натуральну формулу та приємний трав'яний аромат з нотками лаванди і лимонної свіжості. Чинить антибактеріальну дію, забезпечуючи відсутність неприємного запаху поту упродовж всього дня. Ефірна олія лаванди нормалізує роботу потових і сальних залоз, перешкоджає появі запаху поту, чинить протизапальну і антисептичну дію, заспокоює шкіру. Цей дезодорант не містить спирту і алюмінію, не блокує діяльність потових залоз і не порушує природний баланс мікрофлори. То він підходить тим, хто має чутливу шкіру, у кого схильність до алергії. І запах поту він прибирає 100%. Єдине, кому не підійде цей дезодорант, тим, хто має надмірну пітливість. То якщо ви дуже сильно потієте влітку, цей дезодорант вам не підійде, тому що він не блокує пот, він блокує запах, будемо говорити. Це водяний такий розчин, водяний дезодорант. Мені ось такої пляшки вистачило на 5 місяців. Дуже класний, я його рекомендую своїм клієнтам, і ті, хто користуються, залишаються задоволені ним. Так, йдемо далі. Що у нас іще в замовленні є? Це вже відомий нам, можливо, хтось не бачив, як я показувала, я користуюся таким засобом теж. Це біогель-концентрат для миття посуду. Його об'єм 500 мг, ціна його 89 гривень, суперекономний у використанні, не залишає мильної плівки на посуді. Ромашка тут, череда, він чинить антисептичну дію, не викликає алергії, гіпоалергенний, у кого шкіра схильна до алергії, і дуже гарно миє посуд, і до складу входить зелений консервант.
Теж рекомендую цей засіб, користуюсь ним на постійній основі. Так, у замовленні також вже відомий, клієнти замовили універсальний засіб для кухонних поверхонь. Очищує на кухні поверхні дуже добре, прибирає неприємний запах і те, що мені подобається, він лагідний до шкіри рук, можна користуватися без рукавичок. 138 гривень 500 мг. До нього окремо ми замовляємо розпилювач. Ось такий пінний розпилювач 10 гривень. Взагалі рекомендую, коли ви чистите на кухні поверхні, не наносити, не розпилювати відразу на поверхню, а розпилити найкраще на губку. І потім цією губкою витирати, тому що поверхні бувають різні, і буває так, що обчихали на поверхню і залишилися розводи, довго протримали, а довго тримати не потрібно. От тому краще наносити на губку і губкою витирати відразу. Не залишати довше, ніж на 3 хвилини. Не містить консервантів, фосфатів і барвників. Теж дуже класний засіб, ну, справляється буквально з усім. Так, і в замовленні ось такий гелевий засіб для миття унітазів. Видаляє іржу, сечовий камінь, вапняний наліт і залишає свіжий аромат кокоса. 500 мг його об'єм. Ціна 119 гривень, ціна каталогу. Нанести засіб по колу під обідком унітаза, почистити щіткою, залишити на 3 хвилини, при сильному забрудненні на 20 хвилин і змити водою. Вся продукція виготовляється в Україні, якісна, гіпоалергенна. Цей засіб гелевий, ну, взагалі бомбезний, тому що, ну, запах дуже гарний і приємний. Тому, кого цікавить якісна сертифікована продукція українських виробників, я рекомендую вам стати нашим VIP-клієнтом зареєстрованим, посилання під відео, або приєднатися до нас, нашу команду однодумців, і будувати разом з нами свій бізнес в українській компанії і підтримувати українських виробників. З вами була Тетяна Кравцова і до зустрічі у моїй команді.